Серед гір Східних Гатів, в самому серці Індії, розташована справжня перлина природи – долина Араку. Це місце, де час ніби сповільнюється, а душа наповнюється гармонією. Для мандрівників справжній рай. По дорозі ви можете зустріти людей, які супроводжують стада домашніх тварин. Перед в'їздом у гори стоїть храм, де бажано помолитися за вдалий шлях. І повірте, це необхідно, тому що далі дорога піднімається вгору, а на шляху багато крутих поворотів. Араку відома своїми зеленими пагорбами, які створюють атмосферу магічного спокою. Повітря пахне свіжістю та пригодами. Тут ви побачите пальми, бананові дерева та інші екзотичні рослини. На вас чекають прогулянки серед хмар і лісів, краєвиди, які захоплюють дух. Долина Араку – це не просто місце на карті, це мандрівка до самої природи, де людина знову відчує гармонію з навколишнім світом. Через долину проходить залізниця, що дуже зручно для місцевих. Долина Араку – це зелений рай серед гір. Це неймовірні краєвиди, які захоплюють подих. Це кавові плантації, які розташовані серед диких джунглів. Долина населена місцевими племенами, які зберігають давні традиції. Люди тут займаються сільським господарством та різними ремеслами. Найцікавіше місце в Араку – це печера Бора. Одна з самих більших та глибоких печер Індії.
Долина Араку – це місце, де серце знаходить спокій, а душа натхнення. Не забудь підписатися, щоб не пропустити нові історії про найкрасивіші куточки нашої планети.